Beatitude Sviatoslav said that this we should call it the new Julian calendar, uh, just the new style.
Чому блаженніший Святослав уникає називати календар новоюліанським? Він сказав, що правильно казати новий стиль.
So what is the difference between the new Julian calendar and the new style?
У чому різниця?
Мені здається, що те, що блаженніший Святослав хоче сказати, це те, що йдеться насправді про перехід на григоріанський календар, тобто свята, прив'язані до календарних дат, такі як Різдво двадцять п'ятого грудня чи Благовіщення двадцять п'ятого березня і так далі. Що є відмінно від григоріанського календаря, яким користуються у світі римо-католики та інші конфесії, це Пасхалія, тобто визначення для святкування Великодня, який залежить не від сонячного, а від місячного календаря. Зараз між Східною і Західною церквою, між православними і католиками відбувається дискусія, в результаті якої можна сподіватися, що буде знайдена спільна дата святкування Великодня. Тому календар насправді є григоріанським, і лише Великдень і рухомі свята, які відраховуються від нього, вираховуватимуться поки за старим принципом.
Well, we have seen a lot of
Українці в історії робили багато спроб перейти на новий календар. Не всі вони були вдалими навіть тут, на американському континенті. Частина парафій, які переходили на новий календар, поверталися назад. І це викликало конфлікти. Чому ви думаєте, що цього разу цей перехід є остаточний і незабаром усі українці у світі зможуть відзначати церковні свята в один день?
Гадаю, що ключовим є питання, коли українці святкуватимуть свята всі разом. І ми чуємо про підтримку цього кроку урядом та українськими православними, які хочуть приєднатись до інших православних, які користуються григоріанським календарем щонайменше сто років, з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли більшість православних церков ухвалили у літургійному житті той самий календар, яким вони користуються у звичайному світському житті. І це те, про що говорить блаженніший Святослав, що синод українських єпископів, тобто лише тих, які служать в самій Україні, вирішили, що поступово відбудеться перехід з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Якщо деякі парафії не готові до цього переходу, вони матимуть ще два роки, до дві тисячі двадцять п'ятого року, час для того, щоб перейти на новий календар. Різниця між цим переходом і тими, що були раніше, полягає в тому, що раніше за Радянського Союзу церква в Україні піддавалась гонінням. Тобто збереження старого календаря у США, святкування Різдва того самого дня, що в Україні, було способом показати свою підтримку та солідарність з гнаними братами і сестрами в Україні. Тож тепер, коли Україна переходить на новий календар, решта українців світу так само, напевно, перейдуть на новий календар з тих самих міркувань, задля того, щоб бути разом зі своїми братами і сестрами в Україні.
Блаженніший Святослав казав, що у деяких країнах, він назвав Англію та Австралію, українці святкують за старим календарем.
celebrate uh, which calendar they want to use. Uh, do you think that this is going to be synchron- synchronized with Greece, by the way, which uh, has the, the new calendar, and uh, and in Ukraine?
Чиє це буде рішення про перехід у цих країнах – місцевих єпархій чи Києва?
Гадаю, що це відбуватиметься практично спонтанно. Наприклад, нещодавно Паризька єпархія ухвалила рішення про перехід на новий календар. Тож я думаю, що перейде Україна, перейде і решта світу. Це підказує логіка, а також те, що маємо зараз нову хвилю мігрантів, в основному через війну, які хочуть мати цю єдність і відчувати та демонструвати солідарність.
Ви згадали православних.
Uh, which uh, has allowed some of its parishes, especially Ukrainian parishes here in the United States, uh, to decide for themselves when they want to uh, celebrate, uh, which calendar they want to use.
Тут, в Америці, Православна церква Америки, яка належить до Константинопольського патріархату, дозволила деяким своїм парафіям, зокрема українським, користуватися старим календарем. Чи українські православні в Америці тепер також перейдуть на новий календар, яким користуються в Константинополі, у Греції і, можливо, також і в Україні?
Uh, do you think that this is going to be synchronized, synchronized with Greece, by the way, which uh, has the, the new calendar, and, uh, and in Ukraine?
Так, я сподіваюся, що православні парафії також перейдуть. Я спілкувався з моїми колегами тут, у Вашингтоні, і вони кажуть, що хочуть бути з українцями і з рештою християнського світу.
Easter will be celebrated together by the Eastern and Western Church, because even now when uh, Ukraine is going to move to a new calendar, uh, the uh, uh, Ukrainians in the United States are going to celebrate Easter on a different day.
Як швидко, на вашу думку, Східній і Західній церкві вдасться домовитися про Великдень? Адже зараз, коли Україна перейде на новий календар, Великдень вони святкуватимуть по-старому, а отже, в інший день, ніж українці в Америці.
Так, українці в Америці здебільшого святкують Великдень за григоріанським календарем, за винятком кількох парафій. І цікаво буде подивитись, що вони вирішать. Бо з великих церков лише Російська православна церква тримається юліанського календаря, як якоїсь сталої незмінної речі. Але ми йдемо вперед, об'єднуємось зі світом.